Мене звати Володимир Котлік, я лікар-репродуктолог, і ми досить плідно співпрацюємо з агенцією підтримки сурогатних і донорських програм GENERIX. Велике значення має не тільки медична частина програми, але й програма підтримки, яку надає агенція сурогатного материнства GENERIX. Це і підбор сурогатної матері, це і комунікація між пацієнтами і медичними центрами, між сурогатними матерями і пацієнтами. І дана комунікація має принципове значення не тільки для покращення психологічного клімату, а для того, щоб пацієнти, які звертаються в агенцію GENERIX, лишалися в правильному інформаційному полі. Також важливий момент – це патронаж сурогатної матері. 9 місяців вагітності, які протікають під спостереженням акушера-гінеколога в жіночій консультації, мають також бути під контролем і під патронажем менеджерів агенції. І в цьому плані менеджери агенції GENERIX показують свій професіоналізм і пильно дотримуються всіх норм патронажу сурогатних матерів. Це важливо. Від початку ведення вагітності і, відповідно, до пологів, які відбуваються в кращих пологових будинках Києва. Ну і остаточний момент – це легалізація дитини, супроводження і подружньої пари, і дитини, і сурогатної матері, і на етапі пологів, і на післяпологовому періоді. І, відповідно, один з головних моментів – це легалізація дитини з видачі всіх необхідних юридичних документів. Тобто я вам перерахував невелику частину всіх тих навантажень, які лягають на агенції сурогатного материнства. І менеджери, представники і співробітники цього агентства показали свій професіоналізм в співпраці як з клініками, так з лікарями, так і з щасливими подружніми парами, які стали батьками.